Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan Allspace дванадцятого місяця вісімнадцятого року, перший облік четвертого місяця дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг дев'яносто чотири тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto. Full Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Опціональні диски радіус дев'ятнадцять та другий комплект дисків радіус сімнадцять. Гума в дуже гарному стані, літня і зимова. R Line зовні, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, фонове підсвічування салону. Мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів. Екран Bluetooth U S B, Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистенти виїзду з паркування. Оздоблення салону комбінована, алькантара та текстиль. Передні сидіння ergoActive з функцією масажу. Для задніх пасажирів є столики. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Ну і, звісно, є електрична кришка багажнику, є функція відкривання кришки багажнику без рук і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, опорна подушка амортизатору, передні гальмівні колодки. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика та противотуманні фари затягнуті в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна тридцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо усім гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!